Доброго ранку. Ну що, хочу вам, сьогодні в нас четверг, хочу вам розказати свій досвід оренди, першої оренди в Канаді. Е, значить, е, дивіться, я жила в хост в Нью-Глазго, я жила там, ну, десь е, місяць, тому що я приїхала е, перед Merry Christmas, перед Рождеством, і тому там були праздники, поки оформили документи. Ну таке. Потім я почала вже шукати роботу, вже почала казати хост, що я вже хочу роботу, я хочу житло. Ну, це хочу ще записати, ну, таке відео, як я шукала це житло. Як мені хост сказала, що дешевше тут двох тисяч доларів неможливо знайти житло. Ну, це таке. Хочу сказати, що хост в мене хороша, але мали місто різні нюанси. Таке. Ось як досвід хочу розказати, що коли я знайшла на сайті, я знайшла сайти, я знайшла там різні, ось дивіться, яке. Оце був ураган, і воно багато-багато дерев поваляло. Я знайшла на сайті житло, опять же, підійшла до хост, кажу, що я все-таки знайшла житло по оренді дешевше за тисячу п'ятдесят доларів. То може ти напишеш, або я напишу йому смс-ку відправлю. Як у вас тут знімають житло? Ось було моє питання до хост. Вона говорить, ладно, це все, ладно, якщо я роблю це, то я роблю, а ти не лізеш. Ну добре, окей. Я дала їй номер, дала ссылку на те житло, яке я знайшла в Стеллертоні. Думаю, тут недалеко, на той момент я вже мала роботу. Тут, на фабриці, вже, мабуть, ну, тиждень або чуть, чуть більше, може, днів десять я вже працювала. Вона відправила смс, їй прислали такий, таку форму, яку ми з нею заповнили, всі мої дані, де я працюю, звідкіля я, який у мене дохід, що я хочу, мій номер, ну, тобто, тобто багато-багато інформації про мене. Що я, де, коли я орендувала, чи не орендувала ніколи.
Ну, ось так от ви заповнили, ми відправили цю форму. Потім приходить нам про те, на її номер приходить сповіщення про те, що е, лендлорд, той, хто здає житло, хоче гарантійне забезпечення. Тобто, щоб моя хост дала гарантію, що я платіжоспособна і можу сплачувати орендну плату. Ну і тут було таке, я б назвала це словом допрос. Ну, але, може, якось м'якше можна було б сказати. Я ж не зрозуміла, я приходжу з роботи, поїла, посуду помила, пішла, допомогла їй за мамою прибрати, все, все зробила. Вона мені каже: неси сюди свій кошельок, wallet, неси всі свої гроші, що в тебе є. Я не зрозуміла, думаю, що сталося. Ну, я приношу кошельок, вона каже: відкривай кошельок, показуй. Я відкрила кошельок, показала. Не розумію, що відбувається, я в чужій країні. Ну, цю хост я хочу теж сказати, що я її знала з Фейсбуку. Знала вже на той момент тільки місяць. Ну, тут в Канаді, до того я її, з нею переписувалась. Я їй показала, вона каже: мало грошей. Що в тебе є на рахунках? Ну, я кажу, у мене є там дві тисячі, ті щось допомоги зостались там трошки менше. Ту, що дали в Канаді. А що в Україні є за кошти? Я була шокована. <clears throat> Ніхто ніколи мене, чужих людей в Україні не питав, скільки коштів я маю. Я ще не розуміла, до чого це питання. Ну, то я вже, в мене онлайн-банкінги, я відкриваю банк, один, другий, третій, показую, в мене на рахунках є такі, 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 такі кошти. Вона каже, вона сидить, переводить їх в канадські долари. Я в шоці сижу, не знаю, куди мені тікати вже. Мабуть, дев'ята година вечора була. Я в такому полушоці сижу. А ще кошти. Вона мені каже: cash, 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 cash. Money, money, cash в Україні. У твого чоловіка скільки коштів? Я вже в шоковому стані, я починаю нервувати, починаю питати, на що? Що сталося? Чому ти в мене так питаєш?
Яке твоє діло, скільки в мене коштів? І тут вона мені вже потім каже, що ось хочу, щоб я забезпечення таке дала, що ти зможеш е, платити. І починає мені розказувати, що тут ось українці, які приїжджають, вони приїжджають, привозять по двадцять тисяч доларів і ложать в банки, тоді можуть показати свої кошти, хтось шість, хтось дві привозить тисячі доларів, у них є кошти на рахунку, і вони можуть тоді вже показати. І тут я таке розумію, ну, до чого кажу це? Вона мені каже, що треба з мене забезпечення, щоб я сказала, якщо ти не зможеш платити, то тоді буду платити я. Воно мені не потрібно, починає нервувати. Я кажу, не треба, якби ти сказала, то ні. Або ти йому пишеш, або я йому пишу про те, що ми не будемо такого робити, або мені не потрібно таке житло, мені не потрібно забезпечення. І тут вона каже, ну добре, ми відправляємо про те, що ніякого забезпечення не буде, ніхто мене не буде страхувати ось так своїми коштами. І лендлорд відповідає, ну окей. Ось така була ситуація. Тому можуть бути у вас ситуації різні. Ну ось цікаво. Якщо цікаво продовження, напишіть. Цікаво продовження. Я розповім ще.